Вітаю, друзі! Сьогодні мені потрібно відшити елемент скатерті. Ось такої, це середина на столешні. Вишивка така буде на скатерті. Мені потрібно відшити сьогодні оцей елемент, цю кульбабку, чим я зараз і займуся. Я вже відмалювала її окремо і нанесла на тканину за допомогою копіювального паперу. І тепер буду вишивати. Починаю я з ніжки кульбабки і починаю вишивати стебловим швом. Вишиваю таким чином, щоб прикрити оцей хвостик, який в мене був закріплений по стеблу кульбабки. І ось таким рясненьким стебловим швом я вишиваю ніжку нашої кульбабки. Використовую я тут три ниточки, не дві, а три, в три складання. Закріплюємо ниточку. Далі мені потрібно вишити ось оці ось штучки коричневою ниточкою. Ось оці. Я вишиваю в одну нитку. Вишиваю таким чином, щоб в мене один стібок був більший, один менший. Вірніше, коротший і довший.
Закріплюємо ниточку. Далі я буду вишивати ось ці елементи уже. Для цього я втягнула в голку ниточку, одну, одну ниточку. Ну і так далі. Проходимося от по всьому цьому колу, так само, як ми вишивали ось тут.
А ось в цій серединці, ось тут, ми будемо вишивати французькі вузлики. Цей вузлик можна трохи ось так посунути. Далі мені потрібно вишити оці елементи, оці окремі парашутики. Для цього я десь ось тут або ось тут з виворотнього боку закріплю ниточку, вийду ось сюди і буду робити оці елементи. Оцей, потім оцей, потім оцей, повернуся сюди і вишию оцей. Ось цю відстань я буду робити з двох стібочків Переходжу на інший, переколюю на третій. Тут трохи незручно, бо дуже близько малюнок до п'ялиць намальований, до краю п'ялиць. Але нічого, зараз і цей вишиємо без проблем. Зробимо не так, пристібнемо маленький цей стібок і вернемось от сюди. Тут знову пристібнемо цей стібок і повернемося на четвертий парашутик. Ось так. Перевертаємо.
І піднімаємося от сюди вгору, щоб закріпити ось в цьому місці. Далі мені потрібно вишити ось тут коричневі маленькі стібочки на окремих парашутиках. Для цього я десь ось тут на вивороті закріплю коричневу ниточку і вийду ось сюди, в цю точку. Так, роблю стібочок. Раз і раз. Далі мені потрібно от сюди перейти, от в цю точку. На виворот перевертаємо пяльця і переколюємо. Далі мені потрібно з цієї точки перейти по вивороту сюди, переколоти сюди, вишити ось тут. Ну, а далі зараз будемо бачити. А, ну, ми, в принципі, вже тут, де нам і потрібно. Ще ниточка там закрутилася, вузлик зав'язався. Світло виключили.
Тепер мені потрібно переколоти ось сюди і опуститися, опуститися сюди і вишити оцей стібочок. Перевертаємо на виворот і закріплюємо ниточку. Отже, наша кульбабка готова. Знадобилося всього три кольора ниточок, і кульбаба готова. Вишивайте, користуйтеся. Така об'ємна серединка вийшла. Дякую, що провели час зі мною. Підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає мені просуватися на Ютубі. А я з вами прощаюся. До зустрічі наступного тижня. До побачення!